Привіт-привіт! Я пан Roslaw, і ми знову продовжуємо вивчати Krita, і це в нас 28-й урок. І виходить, ми продовжуємо вивчати шари, вступи до шарів і масок. І ми підійшли до теми маски і фільтри. У Krita передбачено підтримку неруйнівного редагування вмісту шарів. Неруйнівними ми називаємо таке редагування, під час якого редагування або внесення змін до шару або зображення не призводить до внесення остаточних змін до початкового зображення. Зміни просто додаються як фільтри або маски над початковим зображенням, лишаються його незмінним. Такий режим редагування є дуже корисним, якщо робота над зображенням передбачає певні експерименти із додаванням і вилученням ефектів. Ви можете повернутися до початкового зображення одним клацанням кнопкою миші, просто приховайте фільтр або маску, які ви наклали на початкове зображення. Ви можете додавати для шару фільтрів за допомогою маски фільтрування або додавати шар фільтрування, який змінюватиме усе зображення. Шари також можна перетворювати у неруйнівний спосіб за допомогою масок перетворення і навіть частково приховувати за допомогою маски прозорості. Неруйнівні ефекти, подібні до цих, є дуже корисними, якщо пізніше ви зміните задум або захочете внести певні корективи до зображення. Примітка. Ви можете об'єднувати усі видимі шари. Спочатку позначте усі шари у списку за допомогою пункту меню «Шар», вибір «Видимі шари», потім об'єднати усі шари, шар об'єднати з шаром нижче. Ну, ми це вже робили. Наприклад, ми зараз зробимо, відкриваємо нашу пичку. Гаразд. Та-да-та-да-дан. От в нас купа шарів є, і ми такі хопс. І викликаємо цю панельку правою чи лівою клавішою, я не пам'ятаю, але ви розберетесь. І потім ми... Де тут у нас? Згрупувати, перетворити, розділити, об'єднати з шаром нижче або звести зображення. От. Yes. І ми його звели воєдино. І в нас це тепер один шар, і ми не зможемо редагувати нічого, якщо ми не зробимо Command-Z або, ну, крок назад. Тинць, і ми розібрали всі шари. От.
І тут от є створити шар з видимого, звести зображення, звести шар, об'єднати з шаром нижче, дублювати шар, вилучити шар, вставити шар, копіювати шар, вирізати шар. І тра-та-та. Вибір, от з груп, вибір. Усі шари, видимі шари, усі шари, видимі шари, наприклад. Ми виділили всі шари і потім об'єднати, створити шар з видимого. Дивіться, і ми зробили чисто шар, новий шар з всього видимого. Прикольно. Тут є купа різних таких корисних тем, які, в принципі, можуть от, швидке групувати, групувати зі швидкого обрізання, швидко розгрупувати, перемонити, блокувати, додати, перетворити, розділ, прозорість, тра-та-та. Так, і давайте тоді ми підемо і подивимося, що вони говорять нам. О, вони говорять нам, що ми хочемо, щоб ви перекладали англійську. Тік. Ці фільтри та маски доступні через меню правої кнопки миші, права все ж таки, як показано на зображенні нижче, і значок плюс на панелі налаштування шарів. Який панелі у нас? Бачите, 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 бачите. Add, Transfer Mask, Filter Mask, Colorize Mask, Transfer Mask. Додати. Це Add. Ага, це плюсик оцей. Або права клавіша миші, або плюсик. Ой, ні. Вот так. Да. Додати шар малювання, додати шар групування, додати шар клонування, додати векторний шар, додати шар фільтрування, додати шар заповнення, додати шар файловий шар, додати маску прозорості, додати маску фільтрування, додати маску розфарбування, додати маску перетворення, додати локальне позначення. А це у нас що? Ага, це у нас налаштування безпосередньо шарів. А тут що можна? Ага, і оця от панель, якраз яку ми правою клавішею викликаємо. Додати. От, додати маску прозорості. Це от вони якраз, що вони показують, оце от цю панельку і додати. І от тут от вона, ця панелька, і add, додати. Правда, тут такі красиві візуальні ефекти, а в нас тут немає візуального ефекту.
Додати. Додати маску прозорості, додати маску фільтрування, додати маску розфарбування, додати маску перетворення, додати локальне позначення. І тут Transferring Mask, Filter Mask, Colorize Mask, Transfer Mask, Local Selection, Clone Layer. Угу. Крім того, ви можете додати фільтр як маску із самого діалогового вікна фільтр. Крім того, ви можете додати фільтр як маску із самого діалогового вікна фільтр. Достатньо просто натиснути кнопку «Створити маску фільтрування». Фільтр, гаусове розмивання. Створити маску фільтрування. А де цей фільтр? Фільтр. Фільтр. Де в нас фільтри? О. Ні. Фільтр. Застосувати фільтр із запитом. Ні. Фільтр коригування. Художні. Розмивання. Розмивання. Гаусове розмивання. От. А! О, ось воно, да? Фільтр гаусове розмивання. І що в нас виходить? І тут створити маску фільтрування. У-у-у. Гаусова, от вона створилась. Ага, ви дивіться. І ми просто розмили краї. І воно створилось як маска. Ну, тобто, як той елемент, який одягається. Тобто маска від слова, ну, від поняття такого ж, типу, ти ніби одягаєш її на певний елемент. От ми маску одягнули на оцю шар малювання, оцей білий. І за рахунок цього він почав розмиватись. Тому що гаусове розмиття, да? Це маска. Угу. Бачите, і це дуже спрощує, дійсно спрощує це, і, типу, а так би прийшлось би малювати, а тут ми хоп-хоп-хоп. Тому я і говорю про те, що знати всі функції Krita — це дуже прикольно, і та й взагалі фотошопа, і будь-чого, тому що це набагато спрощує життя і пришвидшує його. Так, усі фільтри і маски можна застосовувати і до групи шарів, що робить дуже простим неруйнівне редагування одразу декількох шарів. На сторінці категорії «Шари і маски» наведено докладніше відомості щодо окремих типів шарів та масок. У розділі щодо бічної панелі шарів наведено докладніше відомості щодо клавіатурних скорочень та інших процедур керування шарами.
Ну, ми поступово, просуваючись далі за білим кроликом, дізнаємось це все. Отже, наступний урок буде щось там, якісь позначення, я його прочитаю, і ми дізнаємось. Отже, сьогодні ми трішки дізнались про маски і фільтри, і те, як вони взаємодіють в малюнку, і оця от тема, як вона називається, тема вступ до шарів і масок, якраз оця от третій урок, здається, саме по цій темі. І ми його закрили, і тепер знаємо трошки більше. Отже, буду радий коментарям <laughs> і підпискам, і переглядам також. Тому хай вам щастить і будьте здорові, па-па!